Привіт, діти! Ми з вами з України і є українцями. У кожного народу є свій національний одяг. У нас це вишиванки. Вишиванка – це особливий одяг, який має бути у кожного українця. Жіночий український костюм складається з сорочки, пояс, запаска, плахта, попередниця, корсетка, постоли, намисто. Також обов'язково мав бути віночок. Український віночок – це народний оберіг і символ щастя. У віночок вкладали квіти і прикрашали стрічками. Сьогодні я покажу вам, як можна легко намалювати портрет україночки. Приготуйте все необхідне і розпочнемо. Набираємо рожеву фарбу і змішуємо її з білою. Потім промиваємо пензлик і набираємо коричневу фарбу, також змішуємо. Отримуємо колір, подібний до кольору шкіри людини. Малюємо овал, зафарбовуємо його в одному напрямку. Потім малюємо шию. Волосся моєї україночки буде коричневим, а ви можете взяти ту фарбу, якого кольору хочете намалювати ви волосся. Трішки нижче від волосся ватною паличкою малюємо круглі сині оченята. Тепер малюємо віночок. В центрі нашого вінка буде розташований мак. З правого боку і з лівого боку від мака ми намалюємо синю волошку. По боках нашого віночка намалюємо рожеві восьмипелюсткові квіточки. Посередині обличчя малюємо ніс, а внизу губи. Потім ватною паличкою червоною фарбою малюємо намисто. Тепер чорною фарбою малюємо серединку мака. Також чорною фарбою ми намалюємо брови нашій україночці. Малюємо серединки наших квіточок.
Зеленою фарбою намалюємо листочки між квіточками на віночку. Малювати потрібно в певній послідовності, щоб фарба встигала підсихати і не змішувалась. Тепер намалюємо стрічечки на нашому віночку. Набираємо фарбу і всією шириною пензля малюємо стрічечки. Чорною фарбою тонесеньким пензликом намалюємо прожилки на листочках, а також намалюємо вишиваночку. Вишиванку ви можете оздобити орнаментом за вашим бажанням. Ось таку україночку намалювала я. Тепер чекаю на ваші роботи.